Зіркова погода у грудні буде досить спокійною, творчою та наповненою предсвятковим настроєм. Весь місяць сонечко радуватиме нас своїми позитивними аспектами, лише його середина з п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня може ввести в оману щодо особистих можливостей. Навіть раціональний земний Меркурій у Козерозі з першого по двадцять друге грудня не приглушить силу почуттів та уяви. Майже весь місяць він допомагатиме в навчанні, подорожі, налагодженні ділових комунікацій і принесе багато цікавих корисних знайомств. Зросте інтерес до психології, езотерики та духовного розвитку. Особливо пощастить творчим особистостям, які далекі від земних турбот, їхнє життя буквально заграє новими відтінками. дванадцятого грудня молодик у Стрільці супроводжуватиметься початком ретроградного руху Меркурія, який на три тижні принесе можливість закінчити раніше розпочаті справи, позбутися чогось непотрібного і зустрітися з людьми, за якими скучили. З двадцять третього грудня він знову повернеться до Стрільця, а значить, знову спливуть питання навчання, національної ідентичності, подорожей та виконання договірних зобов'язань.